Від вчора чекала, щоб відкрити цю посилку, і ледве вже дотрималась до сьогодні, бо хотіла дуже зняти відео. Посилочка від моїх улюблених «Мій оберіг», від дівчат. Всі, хто замовляють в цьому магазині, знають, що там завжди є якийсь подаруночок, і я на нього теж розраховую. Так, тут вже є голочка. Так, я замовляла теж голочку. О! Це голочки тюліп. Я думаю, багато хто з дівчат, хто вишиває, знає, що це за голочки. Я дуже давно їх хотіла. Будемо пробувати. Також, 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 також. А, на, на пробу взяла, правда, я замовляла лише білі ниточки Broder Special. А мені поклали ось таку велику кількість різних ниточок. Клас. Клас, клас, клас. Буду, буду все пробувати. Так. Також я брала Broder Special ось такі білі, тому що я буду починати нову сорочку полтавським вирізуванням білим по білому. Це, власне, для цієї сорочки замовлення. І також там будуть елементи хрестиком, їх небагато, тому я взяла лише один моточок муліне. Ось така біла краса. Ну і це взагалі, дівчата, подивіться, різні види п'ялиць для різних розмір, різних розмірів. Також для полтавського вирізування обов'язково потрібні п'яльця. В принципі, я не уявляю, як можна, по-перше, без них вишивати, бо це зручно. А по-друге, технологія цього, скажімо так, вимагає. Тому ось такі квадратні є, великі круглі і менші круглі. Будемо вишивати, будемо пробувати, буду ділитися. Так, тут у мене ще є цукерка і чайочок.
І також не менш важливий атрибут для вишивання – це тканина. Цього разу я брала, зараз розповім, що це. Це італійський стопроцентний льон. Я е, хочу вже відходити від бюджетних тканин, а переходити на більш такі дорогі. І тому робимо це поступово. Я знімлю також відео, як вишивати на такій тканині. Але перше моє враження, що вона, а, ну, по-перше, вона рівномірна, як це має бути. По-друге, вона дуже комфортна для вишиття для очей, тому що я вже бачу, що я вже очі починаю дуже садити. Вона м'ягенька, незважаючи на те, що це стопроцентний льон, вона не є така цупка, вона м'ягенька. І вона в міру мнеться. Ну, подивимося, треба ще дивитися, як вона в роботі. Так, це у мене коломбіна. Мені потрібно було клаптик для сорочки, мені бракнуло. А це ще всякі дрібнички. Дівчата, ну ви просто любов. Так, це я вже знаю, це я обожнюю. Це магнітна коробочка для голочок. Вона дуже-дуже-дуже комфортна. Цукерочок. Всюди сюрпризи. Я ж вам кажу, що в цьому магазині завжди якісь приємності. І ось так зберігається тут голочка. Дуже зручно. Я маю вже таку теж дівчат з «Мій оберіг» брала. Так, це на ниточки, такі малесенькі бобінки для зручності. І ниточки, знову багато ниточок. Так, це Д М Ц Перле. Восьмий розмір. Я ними вже теж багато вишиваю. А це, а це які ниточки? Ну, це теж, здається, перле, тільки це тонші. Це дванадцять, так, це перле, дванадцятий розмір. Це тоненьке. Ну, подивіться, це готова палітра для нової, для нової сорочки. Для такої дуже традиційної сорочки. Готова палітра. Це на бежевому льоні, наприклад, а це на білому. Ну, це такий більш молочний відтінок білого, це бланк, якщо я не помиляюсь. Здається, це бланк. Так, це бланк. Ось. Дякую, дівчата, дуже багато подарунків. Будемо вишивати. І пропоную вам теж приступати до роботи, показувати вашу працю.